Цим вони вбивають українців по декілька метрів завдовжки, несуть по кількасот кілограмів вибухівки та розвивають швидкості у сотні кілометрів на годину. Російські ракети – найбільш небезпечна зброя, яку ворог застосовує проти України. Адже це смертоносне залізо здатне долітати до найвіддаленіших від території Р Ф міст та сіл, а збивати цю зброю доволі складно та неймовірно дорого. Калібри, кинджали, іскандери та онікси. Коли ми чуємо про те, що Росія збирається атакувати Україну саме цією зброєю, то одразу розуміємо, вона може долетіти до найвіддаленіших точок країни. Всі ці ракети мають складну, балістичну чи програмовану траєкторію польоту, здатні бачити перешкоди та жваво маневрувати. А ще вони здатні нести величезні бойові заряди.
Бойова частина тих ракет була налаштована на використання здебільшого все ж таки ядерної зброї.
І саме тому вони дуже потужні та далекобійні.
Ураження, здебільшого, коли прилітає по цивільних об'єктах, досить великі. Дивіться, коли попадає в будинки там радянської забудови, панельні будинки, вони розбираються на раз-два, як картонні, як картонні будиночки.
Більшість з цих ракет можна вважати новітніми розробками, адже всі вони проходили неодноразову модернізацію і в більшості моделей стали на озброєння армії окупантів вже після двотисячного року. Ще один фактор небезпечності деяких ракет – їхнє непрофільне застосування. Наприклад, «Онікс» – це протикорабельний комплекс, і коли ним б'ють по Одесі, то ракети летять не по кораблях, а по будинках. При цьому ані потужність, ані точність цієї зброї не падає.
Росіяни використовують інші можливості там технічні, щоб тут точність не зменшити, а в деяких випадках підняти.
А перепрофілювання певних ракетних комплексів взагалі несе ще більшу загрозу. Саме так, наприклад, працюють комплекси П П О С триста та С чотириста, які мали б збивати повітряні цілі, а натомість регулярно атакують мирні українські міста.
Коли росіяни використовують ракети, перероблені ракети протиповітряної оборони типу С триста, в них в бойовій частині, крім вибухової речовини, є ще п'ятдесят тисяч підготовлених уламків. Тобто головна бойова частина ракет Розроблено таким части-, таким чином, С триста я зараз говорю, щоб уражувати повітряні цілі. І ви собі уявляєте, якщо е, така ракета вибухає на поверхні землі, то ті уламки летять, зрозуміло, в різні боки,
Ще одна небезпека цих ракет в тому, що деякі з них не розриваються одразу, і не завжди це відбувається через технічні збої у самому снаряді. Іноді цей алгоритм спеціально закладається росіянами, щоб багатокілограмовий снаряд спочатку зруйнував, наприклад, житловий будинок, а потім на додачу покалічив допитливих людей, які необачно наблизяться до ракети вже після падіння.
до неї не можна підходити, тому що може здетонувати бойова частина, в деяких вони з затримками, ну, зроблено спеціально.
Чи багато калібрів, кинджалів, оніксів та інших крилатих та балістичних ракет ще мають окупанти? Насправді запас достатній для того, щоб і далі кошмарити мирне населення України і руйнувати цивільні об'єкти, адже виробництво цього заліза не зупиняється.
Ми маємо приклад, як е, знаходили уламки ракет в Ки-, місті Київ, які були зроблені в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. І ми маємо усвідомлювати, що ракети вони роблять в три зміни, заводи працюють в них три зміни, певну кількість накопичують.
Чи шкодять виробництву санкції? Адже багато складних електронних компонентів технологічних ракет родом з Європи та США. Вони створюють певні труднощі, проте росіяни постійно шукають способи їх долати.
Не забуваємо, що Китай не перестає їм поставляти компоненти. вісімдесят відсотків там певного, певних виробів йшло через Турцію.
А коли окупанти не мають змоги купити деталь військового призначення, то вони не гребують цивільними складовими.
Було місяця чотири тому фотографія, що в одній з ракет знайшли компоненти просто з Аліекспреса. Тобто то, що можна купити в звичайній е, інтернет-платформі, вони викупо-, викуповували і е, приміняли в свій зброї. Якщо воно працює, якщо воно працює, е, і вони розуміють, що ця, ця ракета не буде зберігатися на складах там тридцять-сорок років лежать, ну, а використається через місяць, через два, і м, цей компонент має відпрацювати там три години за час польоту, наприклад, якщо до звукової там чи чотири години, ну, він відпрацює.
Через це періодично російські ракети падають ще на території Росії, адже цивільні деталі не проходять складні випробування щодо їх застосування в специфічних умовах.
Купили вони на Аліекспресі, ну, подивилися, включили, працює. А як довго працює, а як буде утримувати параметри необхідні при зміні температури, то все, е, жодних, е, жодних даних немає.
Знищувати це смертоносне залізо можна. Україна вже має новітні західні системи П П О, які успішно з цим справляються. Проте їх треба більше, щоб захистити якомога більше українських міст. Водночас серед загроз, що пов'язані з цими ракетами, відео в телеграм-каналах, яке поширюють українці, йдеться саме про кадри роботи П П О та місця влучання.
Коли опублікувати це відео, росіяни мають можливість за допомогою ваших там, чи чиїсь там кадрів зробити дорозвідку і зрозуміти, що використовуючи таким чином це озброєння, заклавши в нього певний алгоритм польоту, є такі, є таке влучання.
Тож ще раз нагадуємо, не фільмуйте місця влучання, не пишіть точні адреси та не фіксуйте роботу захисників українського неба. Це дасть можливість краще протистояти російським ракетам. Зараз українські оператори П П О, як і вся наша армія, щодня вкладаються в перемогу у найскладніших боях з часів Другої світової війни.